Вітаю вас, благословенні, всі, хто слухає, хто стежить за нашими спілкуваннями або приймає участь в них. Хай Господь освітлює ваш розум і оновлює. Ми розглядаємо функції розуму, і ми вияснили, що здібність людини в розумових функціях – це спостерігати, оцінювати і винести судження, зробити висновки і заключення. Так працює свідомість людини. І ми вияснили, що необновлений розум проявляє себе у віруючому, який не пішов шляхом обновлення і не обновив в своєму розумі те, що було від старої людини, що він працює в певному характерному режимі по відношенню до людей, по відношенню до Бога і по відношенню до себе. Ми розглянули по відношенню до людей. Заключність або закономірність, яка спостерігається і яку ми можемо ствердно і одночасно признати її ненормальністю, нездоровістю, невідповідністю волі Божій, полягає в тому, що вийшовши із старої сфери, покинувши космос сатани і світ, і все, що в ньому, а там все побудоване на тому, про що ми переглянули, таке відношення між людьми, людина віруюча, яка перейшла, вона, на превеликий жаль, перетягує за собою старе мислення і приміняє його в новому середовищі в Царстві Бога. Люди змінилися, обставини змінилися, а розум і відношення до людей теж саме. І це жахливо для віруючої людини. І якщо вона далі продовжить в цій системі мислення іти, будучи віруючою, Її шлях приречений до повного провалу і не тільки, а до повороту назад. І багато із тих, хто дозволили це, повернули назад в космос диявола, повернули назад в світ і повернулись в болото. Причиною цьому був необновлений розум і дозвіл, щоби він плодоносив все те, з чим потрібно було покінчити, як тільки людина навернулася. Якщо людина навернулася до Бога і не розбереться з цим, у неї один шлях – відступництво і назад в багно, як апостол Петро описує, з ними трапляється, як по тій приказці, повертається пес на свою блювотину, помита свиня йде валятися в калюжу назад. Що зумовлює це? Необновлений розум і його продукція. Сьогодні ми розглянемо, як працює або проявляє себе стан необновленого розуму в віруючому по відношенню до Бога. Вона вірить в Бога. Вона признає, що Бог реальний. Вона признає, що Слово Боже, яке говорить, що Бог є істинне, вона утверджує навіть, що Він істинно є, і навіть, можливо, проповідує іншим, що їм потрібно повірити в Бога і прийняти, і признати Його. Але при всьому тому, що вона, пробачте, скажу це слово, пропагандує Бога, бо реальністю це не назвеш при тих штрихах, при яких які тянуться за неї паралельно. Вона з однієї сторони пропонує і пропагандує вірити в Бога, а з іншої сторони не здібна покладатися на нього. Нездібність покладатися на Бога – це перший штрих ненормальності розуму і старої свідомості у віруючому. Тобто людина признає, що Бог є, вона признає, можливо, навіть, що він сильний, вона признає, що він добрий, але вона не може покластися на нього так, щоби повністю передати йому всі речі свого життя, всі справи свого життя і повністю віддати в його руки все, що утримувала, будучи старою людиною в своєму житті до увірування. Людина не здібна покладатися на Бога.
Вона не знає його. Необновлений розум не дає можливості знати його більше, ніж те, що він полюбив грішника і вирішив його спасти. Це ази віри, і це те, що дано немовлятам. Вона застряє на цьому, признаючи, що Бог полюбив грішника і хоче спасти грішників, і багато віруючих, окрім цього, більше нічого не знають і більше нічого не можуть запропонувати іншим. Чому? Вони не знають Бога. Щоби запропонувати їм якесь відношення з Богом, їм треба знати, з яким Богом вони мають справу. Щоби пропонувати людям щось, треба знати, кого я пропоную і яким він є, щоби сказати людям, Бог є таким, ти повинен або повинна це знати. Наприклад, якщо ти падаєш, але щиро від серця розкаєшся, Бог люблячий і милостивий, Він покриває тебе і готовий очистити і вести далі. Він милостивий. Якщо ти дієш свавільно, чи бунтуєш, чи противишся, Бог являється владою, верховним авторитетом, і Він має речаги, щоб тебе покорити, і не тільки, Він має речаги, щоб тебе усунути з цієї землі. Це теж знання Бога. І ще багато-багато речей, які нормальний духовний віруючий знає. В необновленому розумі немає знання про Бога, є тільки ази. І якщо можна сказати, що стосовно Господа Ісуса, який є Спасителем і помер за гріхи віруючого, це багато віруючих знають. Вони вірять в це, вони покладаються на це, вони довіряють цьому. Але стосовно Бога вони нічого не знають. Якщо ви запитаєте, який Бог? Вони не знають, який він. Вони можуть розповісти вам проповідь, що казав отей один хлопець, проповідував тої неділі. Але вони не знають його. Вони самі не знають Бога. Це друга сторона необновленого розуму у відношенні до Бога.
Ми можемо чітко і ствердно говорити, що навіть коли вони отримають щось від Бога, в них безмежно і постійно сумніви, що це дія і воля Божа або сила Божа. Сумніви в Божій силі – це продукт необновленого розуму. Вони не можуть вмістити, що всі нужди, з якими віруючий може стикнутися, рішаються безмежною Божою силою. Безмежною і безкордонною, тобто знаходяться в повному Божому всевладді. Немає речей, які сила Божа не могла би усунути або утвердити. Вони не можуть повірити в це і покластися на такий рівень сприйняття Бога. Сила Бога без обмежень відносно будь-чого. Є святі, які скиглять, що у них біди і нужди з здоров'ям, з обставинами, з дітьми і ще багато з чим. Хіба сила Божа не здібна вирішити ці дрібниці? Вони кажуть, що здібна, але одночасно вони не вірять в це і не покладаються на це. Це стан необновленого розуму. Вони не вірять в Божу мудрість. Вони не признають, що Бог все передбачив, що Він утвердив шлях, що Він утвердив план, і що все, що відбувається з віруючим, повністю підконтрольне Божій мудрості і Божому шляху. Вони допускають, що тут є вторгнення чогось поза Божою мудрістю і поза Божим контролем. Вони не можуть признати, що весь шлях, яким віруючий протікає, знаходиться в Божій мудрості, яку він розташував ще до того, як віруючий прийняв його. Вони не можуть повірити, що Бог все влаштував найкращим чином в своїй мудрості. Вони перехвачують ініціативу, щоб облаштувати все так, як їм здається, краще або мудріше. Це плотські віруючі з необновленим старим розумом. Вони навіть не можуть повірити в Божу любов.
Тому що, як тільки вони натикаються на щось несприйнятливе на їхньому шляху, вони починають сумніватися в Божій любові і, не довіряючи, що все це підвладно і підконтрольно Господу, нарікають на те, чому з ними сталося те чи інше. Вони не вірять, що Божа любов влаштувала це так, і що Божа любов веде їх таким шляхом на їх же ж благо. Вони не можуть покластися і утвердити Божу любов у всьому. Вони вірять, що Божа любов може давати тільки добре, і ніяких проблем не може бути, якщо Бог любить. Вони не пізнали Бога в любові і оцінюють його своїм старим, необновленим розумом. Наступне. Вони не можуть зрозуміти Біблію. Людина з необновленим розумом, скажімо так, нічого не може взяти з Писання. Вона може читати його, вона може заучувати його, вона може так чи інше, в тій чи іншій мірі навіть запам'ятовувати і проголошувати або пропонувати іншим цитати з Писання. Але нічого із того, що в Писанні сказано, не затрагує їхнє серце. Вони не розуміють Біблії. Вони не розуміють Божого відкриття. Вони не розуміють Божого шляху. І вони не розуміють Божого промислу і цілі. Вони не розуміють Біблії. Вони не можуть отримати світло із Біблії ні будь-жодного питання. Вони можуть мати певні уяви, які побудовані на рваних, так званих золотих віршах чи простих віршах. Але це не світло. Вони не можуть отримати світло істини, яка викладається в думці або в загально обширній картині, яка може бути представлена в Писанні Господом або була представлена апостолами. Вони не можуть взяти з Біблії світла. Світло слова закрите їм. І їхнє читання Писання практично нічого їм не дає. Що це в наслідку? Це дуже серйозний недостаток, і я хотів би на нього зробити акцент, виділити цю річ серед інших проявів необновленого розуму. Якщо віруючий не може отримати світло, якщо він не може годуватися із слова, і якщо він не може отримати світло і енергію життя в слові, це дуже сильно обезсилює його.
і тримає весь час в напрузі. Безсилля і напруга. Цей стан може тривати дуже довго, але практично віруючий ніколи із нього не виходить. Безсилля, так як він не має нічого, що живило би його або утверджувало його в силі віри Богу і в силі йти вперед і діяти, він не бачить ні шляху, ні сили, як іти цим шляхом. І це створює дуже сильну напругу, під якою він безперервно перебуває. Всі його зусилля створюють тільки напругу, але не розв'язують тупиковість його положення, і напруга ще більше зростає, так як свідомість його замкнута і ізольована в темряві, без будь-якого струмені світла і живлення істини Слова Божого. Шкода таких віруючих, вони безсилі і безперервно під напругою. І в певних моментах вони пробують скинути цю напругу, але в них нічого не виходить, тому що те, що вони роблять, тільки додає цю напругу, так як діючи за своїм необновленим розумом, всі їхні кроки являються неістинними і контрольованими, що утворює нові провали і ще більший безсилля, розпач і напругу. Наступне. Вони не здібні отримати від Бога відкриття напряму, а не через когось. Ми розуміємо, що як віруючі, ми повинні отримати відкриття і щось від Бога, щоби переносити іншим. І я часто кажу: готуйтесь до зібрань, приносьте святим Слово. І коли ми зустрічаємось, і я дивлюся, більшість нічого не принесла. У них немає відкриття. Можливо, вони щось запам'ятали і пропонують щось із своєї пам'яті. Вони не принесли відкриття. Вони не принесли відкриття навіть після того, як хтось дав таке відкриття слова, тексту, істини, твердження, говоріння Господа.
Вони не можуть принести це відкриття. Таке враження, що навіть те, що дано було їм через когось, вони його не засвоюють як відкриття, щоби довільно, осяяні бувши цим світлом, запропонувати іншим. Це стан необновленого розуму. Це ненормально, коли ми не отримуємо індивідуального відкриття. Я вже не говорю, що ми повинні самі бути джерелом передачі такого відкриття. Чи через спілкування, чи через читання слова, чи через зібрання, які ми проводимо. Як тільки людина отримує відкриття, вона має що принести іншим. І це норма. Інколи вона може опрацьовувати те, що було запропоновано із Слова Божого, і отримати ще додаткове відкриття, і принести іншим ту лінію або те сяйво, яке осяяло її суб'єктивно. Але цього майже не спостерігається. Це показник необновленого стану розуму. Це показник того, що більшість не має що запропонувати. Наступне. Людина з необновленим розумом не знає волі Бога. В неї немає внутрішнього знання волі Божої. Так живуть практично безбожники, так живуть грішники. Це життя старого творіння. З таким розумом людина не знає волі Божої, не тільки об'єктивної, загальної, я вже не говорю суб'єктивної, безпосередньої, щоденної волі Божої в житті віруючого. Вона навіть не може знати загальної волі Божої. І весь час шукає в своєму розумі щось, що може придумати за волю Божу. Стан необновленого розуму не дає можливості знати волю Бога, внутрішньо пізнаючи її через дух в обновленому розумі, через переклад обновленого розуму. Причина незнання волі Бога – негідний інструмент, старий розум. Інколи внутрішня людина може щось передавати, але зовнішня, старий необновлений розум практично повністю безсилий передати цю інформацію і безсилий дати відкриття волі Божої або перекласти її на доступний рівень розуміння.
Розум не працює у взаємності й в парі з духом. Він не може взяти від духа знання волі Божої і передати його зовнішній людині на утвердження і виконання. Це дуже низький рівень життя віруючої людини. На такому рівні живуть мільйони баптистів і всіх, хто номінально признає Бога тільки ззовні себе і не знає, що життя вічне – це знати Бога внутрішньо, в дусі, духом, і спілкуватися з ним через дух, отримуючи його волю. Більшість взагалі не має такого поняття. Ну і останнє. Практично нездібність направити свій розум в пошук волі Божої – це ще одна характерна риса необновленого розуму. Можливо, віруючий хотів би знати волю Божу, і він в пошуку, але як тільки він направляє свій розум в напрямку, щоб дізнатися волю Божу, через кілька хвилин він уже забув, у якому напрямку він направлявся, і його розум хаотично понісся в зовсім іншу сторону від того, в яку він збирався рухатися. Так, начебто він загубив предмет, за яким він ішов, і тільки через певний відрізок він виявляє або, спохватившись, питає себе, а про що я? Де я? Я ж не цим збирався займатися, я ж не про це думав. Але плотські думки, хаотичні і суєтні, унесли його від напрямку пошуку волі Божої. Розум не контролюється. Якщо віруючий не володіє своїм розумом, значить не володіє ворог. Це аксіома, це закон, це правило. Тому, якщо навернений віруючий не обновить свій розум, він ніколи не повернеться під контроль його. А це означає, що він не зможе володіти ним. А це означає, що доки його розум не повернувся під його контроль, ворог має доступ і свободу вплітати своє мислення, свої думки, свою брехню і правити віруючим через його свідомість і помутніння розуму, примушуючи його в волі здійснювати те, що нав'язується в розумі. Фактично, він перестає бути корисним в Царстві Божому і не може нічого запропонувати для здійснення волі Божої. Все, що йому лишається, це носитися вітром суєтних хаотичних думок на славу сатани. Більшість живуть таким чином. І це жахлива картина, це сумна картина, це катастрофічно для Царства Божого серед дітей Божих. На жаль, це реальність. І тому знову і знову повторюю, обновлення розуму безальтернативно повинно бути звершене на славу Божу і на спасіння віруючих. Нехай Господь осяє і дасть вам відкриття, а не просто запам'ятати чи зрозуміти. Хай ви побачите це в своєму дусі, і хай розум буде осяяний реальністю і дійсністю триєдиного Бога в цьому питанні. І розум буде обновлений і отримає знання, щоб обновлюватись далі. На славу Господа нашого. В імені Ісуса нехай буде так. Амінь.